В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня українці святкують Старий Новий рік. Це свято здавна характеризується сімейною вечерею, щедруваннями та колядуваннями. Українська молодіжна організація «Пласт» зберігає народні традиції, тож сьогодні зібрали українсько-канадську Community в одній залі. Як канадійці святкують це свято і яких традицій дотримуються? Дивіться далі в сюжеті. Пластова родина Вінніпегу вже понад сімдесят років відзначає Маланку. Як і кожного року, вечір розпочинають з української народної пісні, прославляючи народження Христа.
Сьогодні ціла пластова родина і також гості нашої пластової родини святкують Маланку, український старий Новий рік. Це традиція, яка вже була тут а, святкована роками і далі буде, я надіюся, продовжуватися в Канаді, так як в Україні. Я люблю е, це свято найбільше за те, що е, можна бачити всіх, я кажу, це життя таке заняте, а це одна е, така подія в нашому, наприклад, вінніпежському житті, що можна бачити всіх, всіх друзів, всіх знайомих і бути, і бути разом, і поколядувати разом цей дух українського Різдва разом українською великою пластовою громадою.
Колядувати ходять з першою зіркою, яка вказує шлях до місця, де народився Ісус. Сьогодні традиція продовжується. Колядки містять у собі побажання здоров'я, багатства і врожаю на наступний рік. У час, коли в Україні триває повномасштабна війна, важливо не лише зберігати і поширювати культурні традиції, але й надавати Україні матеріальну допомогу. Тож виручені кошти з сьогоднішньої вечері будуть направлені організації «Пласт» в Україні, розказує президентка Української молодіжної організації Марта Гнатів. Більше двохсот присутніх ідентифікують себе українцями першого, другого і навіть третього поколінь. І новоприбулі українці, і ті, хто прожив в Канаді усе життя, своїм головним завданням бачать збереження української культури, традицій та мови.
Я відчуваю гордість, що я українка. Я відчуваю, що я є Я, я є горда тим, що я по-українськи вмію говорити, живу в Канаді. Я їду, я була в Україні не раз, могла своїми приятелями, своїми, своєю родиною, яка там живе, спілкуватися. А тут є гарно, що приїжджають нові іммігранти, і з ними можна спілкуватися.
Наталю, ви народилися в Канаді, при цьому ви вільно володієте українською мовою, ви відзначаєте українські свята. Чому для вас так важливо бути серед українського Community та наслідувати усі українським традиціям?
Але я хотіла продовжувати свої традиції, свою мову. Мені було важливо, щоб мої діти знали мову моїх батьків, моїх предків. В той час, що ми виростали, в той час був Совєтський Союз, і нас вчили, що як ми не будемо говорити по-українськи, хто буде? Так що ми всі говорили по-українськи. А традиції все, то була частина нашого життя. Тут було багато емігрантів, які були в Манітобі, всі святкували в той сам час. Маланка? Маланка вже існує тут сімдесят літ, ця пластова Маланка. Моя мама це організувала, я організувала, тепер моя донька організує.
В Україну ми на Маланку, як правило, збираємося великою родиною, готуємо кутю. А мені цікаво дізнатися, які традиції є в Канаді і як канадійці відзначають Маланку.
Для мене ціле моє життя я святкувала Маланку так. Пласт організував Маланку, на котру я йшла, то був великий баль, де гарно вбиралися в чудові сукні, хлопці в чудових костюмах, всі танцювали до рана. Ми все колядували, як входили, танцювали і на кінець співали «Ніч вже йде». Це для мене була Маланка.
Як за вашими власними спостереженнями змінюється значення українських свят в Канаді, якщо порівняти сьогодення і період двадцять років назад? Чи набувають українські свята більшого значення, чи потроху забуваються?
Я думаю, що люди далі святкують. Я знаю різних а, канадійців, українців, які дотепер, хто знає, яке вони покоління, далі святкують, де вони мають дванадцять а, без м'яса страв на святвечір, де, ну, може, щедрий вечір не так всі святкують. Але святвечір, я думаю, що далі всі, що я знаю, що вже тут роками живуть, далі так само святкують.
Яка ваша улюблена маланкова традиція і без чого ви не можете уявити це свято?
Мені подобається, що юнацтво входить і співає, колядує. Мені пластуни традиційно а, на кожній ватрі співають «Ніч, що йде» при кінці. Мені подобається, що ми далі продовжуємо цю традицію на Маланці по, по тому, що вже є Новий рік.
Перший рано ми всі колом зустрічаємося і все при кінці співаємо «Ніч вже йде», як пластова родина.
Пластунка та іммігрантка Ірина Денека розповідає, що українську культуру в Канаді для себе відкрила з нової сторони. Та саме тут більше дізналась та захопилась багато українською історією.
Я приїхала в Канаду двадцять п'ять років тому. Я дуже мало, мало знала, хоч я з Західної України, я мало, мало знала про традиції Маланки. А, але тут, будучи в пластовій родині і зі всіма, спілкуючись зі всіма україн-, з українською діаспорою, а, ці традиції, які в нас, на жаль, були знищені совєтами, тут все воно збереглося в тому дуже автентичному вигляді. Тому що е, люди тут так про це піклуються і так то все пробують підтримати, що ті всі, що тепер приїжджають, я, наприклад, працюю вчителем в школі, вони, вони того всього не знають, це для них страчене, мене дуже болить серце. І ми пробуємо їх тепер також від, навчити тих всіх традицій, які, які, на жаль, в нас були знищені.
Ви в Канаді вже більше двадцяти років. Мені цікаво, які основні відмінності святкування Маланки в Україні і в Канаді ви встигли помітити за цей час?
Різниця, на жаль, є така, що як багатьом людям кажеш, о, Маланка, то вони навіть з України не мають поняття, що це таке. Оце найбільша різниця. Тут кожен другий українець, що тут живе в Канаді, вони знають, що таке Маланка. О, це Новий рік, це традиції. Ну, е, на жаль, ці люди багато, багато, я не кажу всі, але багато, що приїжджають з України, е, ну, в моєму досвіді вони не знають, що таке Маланка. Я думаю, що наша українська громада надалі буде святкувати і продовжувати традиції, е, ті, що вже тут є, і також ці всі е, вже нові, що нарешті, нарешті починають і з України відроджуватися. І я думаю, що наші традиції будуть ще більш багатшими і більш цікавими.
Пластова родина і надалі підтримуватиме матеріально весь український народ та її захисників. Та наступного року сподівається святкувати Маланку з радістю від перемоги та миру в Україні.